У Сумах попрощалися з військовими Денисом Савченком та Сергієм Росляковим. 242 дні тривала оборона Донецького аеропорту. У Сумах вшановували пам'ять кіборгів. Риболовля взимку. Сумським вудкарям нагадали правила поводження на водоймах. 44 удари по прикордонню Сумщини завдали російські військові впродовж 15 січня. За повідомленням голови обласної військової адміністрації Дмитра Живицького, під вогнем були 4 громади. Військові РФ обстріляли прикордоння Краснопільської громади з мінометів – 12 влучань. Також із безпілотника скинули 2 вибухівки. По Білопільській громаді армійці Росії відкривали мінометний вогонь – 15 влучань. Пошкоджена школа та гараж в селі Павлівки. Середино-Будську громаду російські військові обстрілювали з мінометів – 3 влучання. Хотінську громаду армійці РФ обстрілювали з мінометів – 14 влучань. Внаслідок цього пошкоджені дитсадок та шкільний стадіон у Кіндратівці. У всіх випадках без загиблих і постраждалих. Ніч з 15 на 16 січня на Сумщині, за інформацією Дмитра Живицького, минула без обстрілів.
Сьогодні хлопці будуть міритися в п'яти тяжких вправах, можна так сказати. Будуть приносити коромисло, толкати колоду. Ось ця колода на максимум, на хто більше толкне вагу, яку толкне. Буде дуже запекла боротьба. Хлопці дуже всі потужні, сильні.
Це минулорічні змагання зі стронгмену в Сумах, де Андрій виступив організатором і натхненником для інших спортсменів. Тоді, у свої 29, чоловік очолював сумський осередок Федерації стронгмену, був відомим паверліфтером, багаторазовим призером чемпіонатів України. Також Андрій працював тренером в спортклубі «Бітон». Зараз на стінах клубу портрети героя. Це його звичне робоче місце, де він займався сам і тренував багатьох сумчан.
Андрій був дуже гарна людина, завжди був на позитиві, навіть коли він був в Бахмуті, я йому дзвонив, він завжди мені казав: ми з тобою скоро зустрінемось, ми будемо з тобою тренуватися. Він герой України.
Андрій починав як клієнт, тоді вже став тренером. Це жахлива новина. Мені ось зараз кажеться, що він ось-ось зайде. Но, на жаль, це велике горе, велика втрата не тільки для близьких, ну це насамперед для близьких колег, а також для всієї спортивної родини, тому що він не був якоюсь заурядною людиною, якимсь заурядним Спортсменом чи тренером. В силових видах спорту він був справжнім титаном, відомий як один з найкращих, один з найсильніших, найліпших стронгменів нашої держави.
Наталія познайомилася з Андрієм в тренажерній залі кілька років тому. Нині з теплотою згадує про свого наставника і друга.
Я була спочатку як клієнтка, яка ходила до іншого тренера, і я бачила, наскільки він як особистість, і мені хотілося з ним потоваришувати і ближче дізнатися, що це за людина. Адже коли він заходив в зал, кожного разу це усміхнена посмішка, це гарна, сильна статура, яка просто завойовувала, і весь зал на нього звертав увагу. З початку повномасштабної війни він не став осторонь цієї всієї ситуації в країні. Він почав за місцем свого мешкання, народження, він створив територіальну оборону і почав самотужки створювати комфорт, безпеку на цій території.
Колега Андрія Сергій, що теж зараз обороняє Україну, розповідає, спортсмен не зміг залишитися осторонь російсько-української війни і близько півроку тому вирушив на фронт.
Андрій запам'ятався світлою людиною, доброю людиною. Він надійний був дуже. І це людина, яка лише позитив несла. Який він був на фронті, він був сміливий, на нього можна було покластися.
Головний сержант 12-ї аеромобільної роти 4-го аеромобільного батальйону Андрій Дмитрієв 30 грудня отримав важкі поранення в боях неподалік Соледару Донецької області. Спочатку його доставили в лікарню Дніпра, де надавали допомогу. Та від отриманих травм чоловік помер 1 січня. До його рідного дому по вулиці Яковенка в селі Бездрик приїхали кілька сотень людей, щоб віддати останню шану і підтримати рідних героя.
Таке світло від нього йде. Я його бачив, він посміхається. Я не можу дивитися, він не посміхається. Дуже велика втрата для нашого села. Він дуже добрий друг.
З теплотою згадали про Андрія і колеги з підприємства «Сумихімпром», де чоловік кілька років працював апаратником.
Був дуже відповідальною, хорошою людиною. Постійно був активним, вів активне суспільне життя, участвував у різних змаганнях. Він також був завзятий, відповідальний чоловік, який багато робив на користь як цеху, так і підприємства.
В останню путь на місце родинного поховання на цвинтарі Бездрика люди проводжали захисника на колінах.
Герою, що прославляв Сумщину спортивними досягненнями, а потім віддав життя за незалежність батьківщини, було 32 роки. Анна Книж, Олександр Сокол та Сергій Мілевський. Суспільне новини Сумщина.
Сьогодні Суми попрощалися з двома своїми захисниками. Денис Савченко загинув 2 січня у боях за Бахмут, а Сергій Росляков помер від серцевого нападу 8 січня на полігоні в Чернігівській області. Євгеній Савченко каже, що товаришував із Денисом з дитинства.
Потім нас так судьба розкидала, і я пішов служити в 13-му році. Ну він пізніше. І ми з ним списувалися до останнього. Він мені в Фейсбуці писав, дуже тяжко, дуже сильний характером хлопець, мужній хлопець. Недавно, знаю, він одружився.
Військова на псевдо Аліса говорить, що з своїм чоловіком Денисом познайомилися у перший день повномасштабної війни в боях за столицю.
Почалась війна в Україні і пішов на війну.
22-му?
А в 22-му. Ми познайомились з ним після повномасштабного вторгнення, а я вже з 14-го року воюю.
Як ви познайомилися?
На війні. 24-го ми познайомились.
24-му?
Да. Я їхала в Маріуполь, і ми познайомились в Києві. Бо в Києві теж були бойові дії. Ірпінь, Буча і так далі.
Відспівали вояків у Свято-Воскресенському кафедральному соборі Православної церкви України.
Не
Олександр Колтунов говорить, що з Сергієм Росляковим їх об'єднувало хобі.
Компанійський хлопець, непоганий хлопець, я такого поганого про нього нічого сказати не можу. Компанійський, розкаже на рибальці, поможе. Спінінгом займався, і я спінінгом, ну і ми рибачили по хищнику.
Він займався ремонтом меблів. Дві дочки в нього, а онука одна. Пішов, це його бажання було, пішов на війну захищати. Ну, так сталося.
Прощаємося з двома військовослужбовцями, з солдатом Савченком Денисом Олександровичем. Проходив на посаді водій-кулеметник Сил територіальної оборони сухопутних військ, загинув під час виконання службових обов'язків по захисту батьківщини в Донецькій області, місто Бахмут. Солдат Росляков Сергій Вікторович, кухар-господар відділення вузлу забезпечення сухопутних військ України, помер під час проходження служби в Чернігівській області.
Денису Савченко назавжди лишилося 28, а Сергію Рослякову – 54 роки. Обох за військовою традицією провели до місця останнього спокою на Алеї Слави Баранівського кладовища. Ігор Стрільцов, Сергій Милевський, Суспільне, новини Суми.
Навідуючи не щодня могилу захисника Донецького аеропорту Ніколая Ніколаєнка його батьки. Їхній син зазнав осколкових поранень 15 січня 2015 року помер у лікарні міста Бахмут. Кіборгу був 21 рік. Його мати Валентина говорить, пам'ятає кожну розмову з ним.
Дуже часто показували фрагменти по телебаченню, інтерв'ю з Донецького аеропорту і Піски. Це рядом же воно. Я йому кажу: "Синочок, як там важко?" Він каже: "Ні, мам, ти що, у нас все прекрасно, у нас все хорошо". А от уже десь 14-го, може 12 січня, каже: "Мама, там усе, те, що ти бачиш, все дійсно так". 8 років, як він положив своє життя за Україну. Ну нам від цього, як кажуть, біль зникає, проходить. Ні, вона не проходить. З нею просто живеш. Він був не тільки для нас найкращих, а для й побратимів.
Приходить на могилу сина Сергія, який загинув у жовтні 2014 року, і сумчанка Ріта Палешко.
А це ж наші перші хлопці, які загинули. Скільки сиріт лишилося, скільки вдів, скільки матерів бідних нещасних. Це не передати. І кожен день воно ж бахкає і бахкає, кожен день воно в Дніпрі. Це не передати.
Навідав товариша, який загинув у бою під Низами 1 березня 2022 року, і сумчанин Володимир Сапич.
Он очень близок мне был. Ну и вообще он такой геройский человек. Память – это хорошо. Это нужно, безусловно, нужно. Но самое главное, с моей точки зрения, не только чтобы память эта сохранялась, вот, особенно молодежи, воспитывать у них моральную готовность к защите.
Понад 8 років тому військові, добровольці, медики та волонтери впродовж 242 діб захищали летовище.
Кіборги витримали, не витримав бетон. 242 дня в далекому 2014 році, з 14 на 15 рік, наші воїни захищали Донецький аеропорт ціною власного життя. Більше 200 військовослужбовців і всіх, хто там захищали, загинуло. Тому ми сьогодні безпосередньо <clears throat> на міському цвинтарі вшановуємо тих людей, які віддали життя за нашу Україну.
Бої за Донецький аеропорт тривали з вересня 2014 року до 23 січня 2015 року. Юлія Ніколаєва, Віктор Лапченко, Суспільне, Новини, Суми.
Геннадій Черняков – рибалець з дитинства. На зимову риболовлю почав ходити 20 років тому. Каже, що знає правила поводження на кризі.
Якщо 5 сантиметрів лід, то вже можна заходити, а як менше, то вже небезпечно.
Бували у вас такі випадки, що ви якось потрапляли під лід чи провалювалися?
Ну, та було, так от під самим берегом по коліна обвалювалось трохи. Ну, це вже коли лід вже майже розтанув, вже небезпечно. Тоді оце як по краю може і обвалитися лід.
Чоловік додає, що хоч ноги й промочив, але не змерз, поки дійшов додому.
Усі рибалки, вони дуже гарно вдягаються. Тож, хоч ноги мокрі, але як йдеш, то вони вже теплі і там вже парує.
Взимку, коли водойми вкриваються кригою, вудкарі виходять рибалити. Якщо крига занадто тонка, виникає ризик опинитися у воді. Для таких випадків кожен рибалка повинен мати при собі цей пристрій, каже водолаз першого класу Валерій Марков.
Його можна зробити самому. Два гвіздка, дві дерев'яних ручки, мотузок. Но ця мотузка должна бути закріплена на одязі, на верхньому одязі, так, щоб, якщо, не дай Боже, провалюється людина під лід, воно не злетіло.
Якщо ж людина опинилась у воді, треба не панікувати, а діяти холоднокровно.
Не барахтатися, а старатися вилізти на кригу. Підходить до края криги, завалюватися <clears throat> спиною, руками, ногами допомагає, цеплятися, виходить. І відкатуватись від міста провалу. Откуда прийшла людина до цього міста провалу, тут на ту дорогу і виходить обратно.
На цьому відео водолаз демонструє, як можна самотужки вибратись із води на лід.
Це самоспасання, так як людина буде старатися вийти, те, що я казав. І не вставати, а відкатуватись.
Також чоловік показав, як вибратись на поверхню за допомогою саморобного пристрою для рибалок.
Дивляться навіть під ноги, як вони переходять. Йдуть якраз по фарватеру, щоб ви знали. Там починає, от дивіться, цепляється.
Якщо в момент провалювання під кригу хтось буде поруч, вибратись із води можна у такий спосіб.
Рятувальник должен підползати для того, щоб самому не оказатися в цій пащі.
Упродовж минулого року через повномасштабне вторгнення Росії та виїзд багатьох мешканців Сумщини нещасних випадків на воді стало менше, каже речник головного управління ДСНС Сумщини Олег Стрілка.
За минулий рік в нас на території Сумської області, на превеликий жаль, загинуло 27 людей. Ще 6 громадян отримали травми, серед них і 2 дитини. Якщо порівнювати з 2021 роком, в нас статистика прогнозується більш така позитивна тенденція, тому що ще 2 роки тому загинуло 46 людей.
За інформацією Олега Стрілки, цьогоріч нещасних випадків на воді поки не зареєстровано. Ірина Касьяненко, Віктор Лапченко, Суспільне, Новини Суми.
Перша персональна виставка фотохудожника Ігора Мокренка відкрилась у Сумах. Знаходиться в галереї «Костур». В експозиції 15 фотосвітлин, на більшості з яких природа Сум та Сумщини.
Відчувається якась така душа художника в цих фотографіях. Особливо от мені дуже сподобалися ці дві картини – букет і льодяне небо. От я взагалі, якби мені хтось не сказав, що це фотографія, я б думала, що це картини. От якась змішана графіка, ну дуже красиво.
Мені найбільше сподобалась картина «Портал», бо там така, назвемо, давня розетка намальована, а це моя стихія, бо я дизайнер інтер'єру. І найбільше льодяне небо. Воно таке, яке магічне, таке цікаве, заворожуюче, хочеться розглядати.
Ігор Мокренко упродовж останніх 2 років є учасником сумського фототовариства «Друзі Дагера». На пленери, які влаштовували до початку повномасштабного вторгнення Росії, їздив разом із фотохудожником Андрієм Мозговим.
Кожна його робота вражає. І кожен раз, коли ми з ним їздимо, разом фотографуємо, і в Ігоря можна чомусь навчитись, тому що Ігор в простих речах бачить красоту, щось незвичне. І як можна переглянути фотографії, навіть просто звичайна розетка, це якось фотографія така вражає.
Надію, що автор візьме за основу оцю іменно принцип, який він тут значить, відтворив, композиційний принцип фото і живопису, і піде далі працювати в цьому напрямку. Тому що одна натурна робота, вона це як основа, от, але треба просуватись далі. От.
Фотосправою Ігор Мокренко почав займатися професійно у 2014 році. Зацікавився ж фотографією ще в дитинстві.
У мене батько займався фотографією плівковою. Так, досить, досить серйозно. Сам робив там хімікати, і готував там, і все проявляв, і фіксував. І події, і <laughs> самі знімки.
Свою першу персональну фотовиставку автор назвав «Точка зору».
Кожен бачить світ по-своєму. Ну, і на цій виставці я вирішив дати уявлення про мій світ, те, як я його бачу. Тобто це те, що побачив я під час своїх прогулянок містом, під час поїздок просто на пленери. Ось, і я вирішив це показати людям, побачити реакцію, може щось почую нове, чи цікаве, чи якусь критику.
Побачити світлини, представлені на фотовиставці, можна буде упродовж 2 наступних тижнів. Ірина Касьяненко, Олександр Сокол, Суспільне новини Суми.
Мініфутбол та футзал, волейбол та баскетбол, тактичне двоборство та гирьовий спорт. Змагання з цих видів спорту відбулись у оперативно-тактичному угрупованні Суми. У цю суботу військові грали в настільний теніс. Для чого проводять такі змагання, розповів офіцер групи підготовки військ та узагальнення бойового досвіду ОТУ Суми Сергій Чут.
Основна мета – це психологічне розвантаження військовослужбовців, залучення їх до здорового способу життя. Життя не зупиняється, хлопцям іноді хочеться відволіктися і пограти і в футбол, і в теніс, і показати майстерність свою. І життя не зупиняється.
Сергій – артилерист із Сум. Говорить, за столом відволікається від армійських буднів.
Вийшов за стіл і, ну, на декілька хвилин, поки йде партія, ну, трошки, трошки забуваєш. Як спортивний інтерес, спортивне змагання, трошки відключаєшся. А після цього легше, легше набагато.
Свою двійку учасників на змагання привіз до Сум прикордонник Дмитро.
Люди кожен з кожним можуть пограти, побачити друг друга. Тим паче вже за великий період, да, пройдено, вже більшість вже познайомились. Це ще раз зустрітись, побачитись побратимами. Це дуже актуально.
Антон – нацгвардієць з Полтави. Говорить, спорт вчить боротись до кінця, боротись до перемоги.
Тільки що зіграли хороший матч, отримали масу емоцій. Це був парна ігра, дуже круто. Спорт, по-перше, об'єднує. Спорт закаляє тебе і фізично, і духом, тому що в важких ситуаціях, так само як і в житті, тут потрібно взяти себе в руки і довести гру до перемоги.
Нацгвардія та ДСНСники, бійці територіальної оборони та сапери з Сумської та Полтавської областей представлені були на турнірі 10 командами. Вони були поділені на дві групи. Дві кращі команди груп розіграли у підсумку медалі турніру. На третьому місці завершили турнір сумські рятувальники, сапери з Охтирки вибороли срібні медалі. Команда Антона, нацгвардійці з Полтави, посіли у підсумку перше місце. Олександр Качанов, Валерій Коваленко, Суспільне, новини Суми. Чемпіонат Сумської області з гандболу на кубок ректора Сумського державного університету відбувся цими вихідними у Сумах. Шість команд з Сум, Конотопу та Харкова грали у групах. А сьогодні у неділю відбулись стикові матчі. Команда капітана збірної міста Суми Павла Ткача у матчі серед команд, які у групах посіли треті місця, перемогла в один м'яч 19-18 команду Конотоп ДЮСШ.
Ми отримали задоволення, отримали емоції, розрядку, тому що це дуже емоційна гра, і нам дуже сподобалось.
Вони задоволені тим, що вони грають.
Вони грають, на жаль, у зв'язку з війною в чемпіонаті України немає і ніде грати. От вони сюди і грають. Та вдома тренуються, тут їздять, грають.
У матчі команд, які у групах посіли другі місця, зустрілись гандбольний клуб «Конотоп» та команда комплексної дитячо-юнацької спортивної школи «Суми». Сумчани виграли першу половину гри з рахунком 17-13 і довели перевагу у другій на 5 м'ячів. У підсумку гра завершилась з рахунком 35-30 на користь команди КДЮСШ «Суми».
Ми зіграли те, що ми могли зіграти, ну а там уже ж, як завжди, перемагає найкраще.
В цьому році до нас прийшли нові гравці, і це шанс для нас підготуватись до універсіади, зігратися з новими гравцями та й, врешті-решт, отримати задоволення, пограти в улюблений вид спорту. І, врешті-решт, ми перемогли, а це також приємний бонус.
У матчі переможців груп зустрілись гандбольні клуби «СумДУ» та «Харків». Перед грою обидва капітани команд налаштовувались лише на перемогу.
Тільки на перемогу розраховуємо. На перемогу. Хотілося б, скажімо так, знаємо, що суперник серйозний, хотілося б показати, на що ми здатні.
Я думаю, ми все можливе зробимо і заберемо кубок. А так, ну, команда так, сильна, але будемо боротися, будемо вигравати.
Перший тайм фінального протистояння виграли харків'яни. На перерву команди пішли з рахунком 15-12 на користь гостей. У цілому матч з перевагою в один м'яч 30-29 виграли сумчани. У підсумку без медалей та кубків не залишилась жодна з команд. Переможці отримали великі медалі, їхні суперники – малі. Олександр Качанов, Сергій Мілевський, Суспільне новини Суми.